Ти йдеш їсти? Ну йди. Нагріла, поки світло у нас є. Давай. Це одне м'ясо. Е, таблетка засипати їй в ротик і заливати водою мені порекомендувала Ніночка з каналу Черешневі е, мандри. Не діє. Вон тут ось проблема. Це ж перетираю в порошок і там одне м'ясо. Зараз нагріла. Дивіться, як вона сердиться. Іди, йди, кушай. Ага. Нагріла, поки є світло. Це м'ясо двадцять секунд в мікрохвильовки, потім засипаю ліками, ну, побачу. Так, ми сьогодні встигли до того, як виключать світло, а виключать у нас через двадцять хвилин до п'ятнадцятої години. На сім годин виключать, потім ще ввечері. Давай їж, їж. Да, давай, давай, давай. А, це ж я не дала, не поклала. М-м, смаколик я їй туди клала, я е, <laughs> копчену ковбаску трішки, зараз добавлю. Зовсім трішки ось. І це їй не можна, але ж, ну як, мені ще оце мучитись двадцять днів, поки курс цей пройде. Давай, там смачно-смачно. А, руки мої лижеш, пахнуть, так. Давай. Давай їж. О, Господи. Ага, почали їсти. Встигла навіть собі каву зробити, ще не виключили. Фенді їсть. Так, де мої окуляри? А, ось. Так. Молодчина. Їж, їж. Потім дам смаколика. О, треба взяти сюди. З цим виключенням світла якось не- некомфортно. Але що зробиш? У нас такий дощ лив вночі. Я ще не виходила. О! Яка ти молодчина! О! Ну, на смаколика. Ой, ой, на. Все, біжи. Я тепер поп'ю кави.
Так, ще п'ятнадцять хвилин і світло виключать. Та то нічого. Так, це ще їй мої окуляри. І оце на дворі наче і не так то темно, а в хаті зовсім темно. Я сьогодні встала раненько, швиденько в душ, поміряла цукор, тиск, все-все, ліки. То й щось перекусила, ну і пройшов деякий час. Ну, це я встала в шість годин. І оце ж кручусь. Ну, а каву ніхто не відміняв ранкової. Вчора приходила Наталочка, ми цілу годину тарабанили. А що світла не було, то ми чай пили і розмовляли. Розмовляли про що? Ну, про що можуть розмовляти вдови, які втратили дітей і чоловіків? Поплакали. Наташа каже, ця туга, вона, мабуть, ніколи не пройде. Кажу, Наташ, в тебе сім місяців, як синочка нема. А в мене чотири з половиною роки буде. У грудні, як не стало сина. Потім дочечки. То вже, вибачте, що так скажу, але коли не стало чоловіка, вона вже та якось... Я навіть не розуміла, що вже таке сталося. Що я залишилась, ну, практично одна. А Наталя каже, так в мене ж, я ж теж одна. Ну, я говорю, ну в тебе багато родичів, а в мене нема. В мене Вікуля. І десь є хлопчик, синочок, сина. Але то десь, дай Бог йому здоров'я, чи, чи Всевишній, чи хто там є, хай живе.
Ось тут вона й каже. Та в тебе є оте пискля. Та да, те затьмарює все на світі. Дякую Вікулечки, Тьомі за такого хлопчика. Ой. Знаєте, наче життя віддячило. Ну, не знаю навіть, як сказати. А, і ще хочеш? За такі страждання. На. М? Що, не дістанеш? Біжи. Ну, і що сьогодні робить? Нічого не говорила Вікуля, мабуть, не приїдуть сьогодні. Я там шортс поскидувала, вони гуляли в себе на стадіоні. І як дорослий вже макарони їв. Бабуля скучає. Сумує чи скучає, як правильно сказати? Мабуть, скучає. Бо сумує це просто сумує, а так скучає. Так, там вітер. Листочків, мабуть, мені нападало. Зараз вийду, подивлюся. Ну, грязько, звичайно, дощ, то там, де трава, не погребеш. У тротуарки можна. Ну, що я хочу сказати, я, мабуть, моя робота на дворі закінчилась. Наталя вчора дві, бан... дві пляшечки принесла, ну, одна маленька, а одна півтора літрова. Якраз я там садила туї. Ну, та маленька не підійде, десь вона підійде, може заміню. А висока півтора літрова підійде, де я посадила. Це вже, звичайно, пізно. Я ще туди нагребу е, листочків, ну, захист зроблю їм. Оце таким займаюсь. Ну все, <clears throat> каву попила, чашечки помию.
І вийду на вулицю трішки, як світло виключать. Так, я все позаряджала, павербанк зарядила. Світильники, оце щось у мене не виходить. Чому не виходить, не знаю, не заряджається. Віка каже, вставляєш павербанк і воно працює. Ну, у мене щось ця лампочка не хоче працювати. Так, що це тут таке? Фенді все, немає. Ти й так молодчина. Водички попий. От молодчина. Угу. Ну, захочеш, підемо на вулицю зо мною. Ну, там грязько. Угу. Підемо.
Тільки забрали сміття. Пізненько вони сьогодні поїхали. У нас такого дощу тут налило, дивіться. Ну, ямки, це ж тут такі в нас з'явилися машини грузові такі важкі. І оце ж скільки не засипай, а, а ямки є. Я минулого року засипала тут, що могла. Сусід засипав там, вивіз шлак і теж тут засипав. Ну, він один оце таке й тільки робив. Потім я вже там лишилося трішки шлаку, я в нього запитала, можна взяти. Він оце мені дозволив, я оце тут позасипала в себе трішки. От. А в ямки я туди кидала, такі великі в мене камінці були. Ну, все там <laughs> пішло вниз, погрузло. Тут вода. Ну, вона, звичайно, війде в землю, ну, а поки що це отак. Та тут, думаю, вже поїхали, слава Богу. Думаю, чи забрали все сміття. Дощик моросить. От, може, після обіду і вітер. Ну, ось дивіться, скільки листя в мене вчора тільки було чисто. Ну, що, це ж осінь. І вже майже все облетіло з дерева. Зараз що я хочу зробити? Я, Наталя мені вчора принесла е, дві пляшечки, то я їх зрізала, ось вони лежать. От, і яблучок принесла. Ну, так я одне яблучко з'їла, а оце зараз вик... Ой, камінець упав. Викину на город, як добриво. І піду подивлюсь, де мені там можна буде ці пляшечки. Ну, оця з-під води, вона зовсім тоненька. Раніше вони були плотні. Ну, нічого. Я потім там листочками їх ще придавлю. Ну, відціля всі листочки вітром здуло, лишилося там форзиція.
Злетіла. Ну, вони теж полетять по городу. Ну, саме проблемна зона це отут, бо тут травичка і тут черешні. І листочки ж треба прибирати, щоб не попріла там травочка. А тут нічого, і вона таки потихеньку сходить. Тут листя я вчора вже не показувала, я засипала то полуницю, показувала. А тут у мене був рівчачок, і оце я в цей рівчачок листя попридавлювала. І потім перекопаю, хай перегниває. Ну, накрила я і цією пляшечкою, і тією півтора літровою. Ну, просто вона вужча і трішки там, там же ж у мене, ну, стаканчик. Ну, я ж стаканчики посадила. Тут трішки стаканчик ширший, <laughs> чим пляшечка, то я землею ще придавила. А, це в мене ті санталіна, я їх просто потикала. Ну, пустять, пустять корінці, найду їх, де місце. Там ялівці і туї, ну, які садились навесні, але літо було дуже жарке, то не знаю, що виживе, що не виживе. Ну, пляшечками понакривала, бо влітку я не накривала, поливала, поливала, поливала. Так, тут ялівці горизонтальні, ось, ну не знаю, це ж я восени садила, вони дуже слабі, я брала там, розділяла кущ, і цей, мабуть, пропав ось. Ну, а так тут нічого. У мене є кам'яна троянда. От, Люся мені, однокласниця, тоді давала, ну вона, так я не зрозуміла, що тут я ту садила, чи не садила, положила, та садила. Що це було? Туя поруч лежить, камінці всередині. Ну, ладно. Зараз я тут присиплю торфом е, з лісу. Ну і треба пляшечка. Так, і я на чому зупинилась? Я зупинилась на тому, що Люся мені е, давала кам'яні троянди. Я покажу, як вони е, розрослися. А це кизильник, дивіться, який він гарний. Це ж просто чудо, дивіться. Ага. Я відціля зрізала і посадила на ту клумбу. Треба подивитися, як воно там. О, дивіться, яка гілка.
Мені подобається, оце вони в мене їх два тут на, ці, на цьому боці. Цей розлогий такий ось розклався. На, можна тут трішки камінців у нього запозичити, раз він так розклався. Оці великі можна забрати. Дивіться, які гілля. Просто краса. Ну, а це чомусь такі вони, оце ж горизонтальні ялівці. Відсіль я брала живці. Ну, вони були з корінцями тут і тут. Чомусь вони хворіють. Ось, дивіться, оце в мене тут кам'яна троянда. Дивіться, яка вона гарна. Не хочеться ж чіпати, е, можна відсіля взяти, розсадити. Ну, я у Люсі просила, вона мені навесні привезе ще. В неї там багато-багато. Ну і ще отакий кущ кам'яних троянд. Я відсіль брала, бачу, земелька. От, а це лишила. Ось одна сама така велика. Ну і зараз подивіться, горизонтальний ялівець ось цю. І тут теж хворіє. А чого хворіє? Незрозуміло. Ну, пустив. Ось такі лапті, а це ось він пустив. Бачите, новенькі листочки. Тут і ще де в мене тут. І цей. Цей теж пускає, бачите, зелень. Угу. А ось кам'яна троянда чомусь така слабенька сюди переносила. Так, плюс тринадцять, а щось холоднувато. Ну, світло ж у нас виключили, я чи сказала, чи ні? Виключили не в дев'ять, а в пів десятої. Ох, який вітер. Не погуляєш багато. Ну все, тепер мені треба е, туди торф. Ну, накрить поки що нема чим. Я побільше торфу туди. Чого це воно так сталося? Хто його відтіль вирвав? А може я його так таки ж поцарапана, садила. Ой, ні, сьогодні нема роботи. Дивіться, як холодно. Та ось у мене торф є тут, зараз наберу. Так, принесла. Якось треба його насипати. Рукавички ж не одягла. Так. Зараз дощик підкислить, ну а потім Пляшечкою накрию. Це ж таке треба, як воно так вийшло. Ну, не могла ж вигребти ФЕНДІ, я не могла залишити. А може залишила, так чого камінці тоді валялись, незрозуміло. Ну, ладно, як єсть уже. Іду, насипала торф. І дивіться, я вчора збирала декорації. Це ж як можна було цього Михайла пропустити? Мишко, ти чого, ти чого не сказав, що ти тут сидиш і я тебе не забираю з ножицями? Це йому скільки, в двадцять другому році, здається, ми його купили. Ну ось він і, і ще свій колір не, не поміняв. Якраз ми купували такий Мишко був з газонокосилкою, подарували моїй однокласниці і її чоловікові. Ну, а собі взяли оце з ножицями. І що ти стоїш отут? Пішли в гараж.